Кожен, хто цікавиться історією польсько-українських стосунків та процвітанням обох країн, має подивитись цей фільм. Молода полька Кароліна вирушає в подорож Волинню, звідки походить її родина. Її родичі були замордовані під час так званої Волинської різанини у 1943 році. Кароліна подорожує пішки в супроводі українського кінематографіста Олександра з камерою. Розмовляють з волинянами про минулі події. Цей документальний фільм не тільки показує відношення поляків до минулого, але й демонструє, що думають мешканці про ті події зараз, які пам'ятають розповіді своїх батьків або навіть були свідками подій в 1943 році на Волині. Сьогодні ця тема є дуже важкою між двома країнами, між Польщею та Україною. Але головним героям цього фільму вдалося показати цю історію так, щоб відкрити правду на ті події. Давайте переглянемо короткий фрагмент цього фільму, де головні герої Karolina Romanowska та Олександр Поздняков мандрують у минуле.
Дай милость на нас, польський народ і український, щоб було мирно.
Wiesz, u nas ten temat jest jak tabu. Muszę po prostu dla siebie wyjaśnić, jaki ja mam do tego stosunek. Ja mam dziecko z Polką. Ja chcę, żebym mógł szczerze o nim o wszystkim rozmawiać, jak wyrośnie, wiesz.
Держи на пам'ять.
Я покажу mojej rodzinie.
Показуй. Ти скажи, що це з України привіт.
Звісно, ця тема, яка торкнулась багатьох, як поляків, так і українців, завжди викликає багато питань. Але, на мою думку, цей фільм відтворює можливість знайти спільну мову та прокласти своєрідний міст примирення та визнання правди з обох сторін. У нас ця тема була як табу, чи можемо ми йти в майбутнє, не розуміючи нашого спільного минулого. Ці слова Олександра тримають увагу протягом усього фільму, а емоції Кароліни тримають в емоційному напруженні до останньої хвилини цієї подорожі. Давайте послухаємо деякі коментарі безпосередньо після прем'єри від команди, яка працювала над створенням цього фільму.
Karolina Romanowska, przewodnicząca Stowarzyszenia Pojednanie Polsko-Ukraińskie i bohaterka filmu Sad Dziadka. W ogóle najtrudniejsze było to, żeby przekonać Polaków i Ukraińców, żeby po raz pierwszy zrobili coś razem, co dotyka tematu tak naprawdę najtrudniejszego w naszych relacjach, czyli ludobójstwa na Wołyniu.
Ну, я думаю, що найважча тема, про що фільм. Це було найважче, тому що потрібно було, напевно, пройти власну якусь дорогу, зрозуміти, яке ставлення в тебе до цієї теми.
Zgodnie z prawdą powiedziałem, że twórcom wyszedł bardzo dobry obraz, którego ogromną zaletą jest to, że opowiada o Wydarzeniach z roku 1943 roku na Wołyniu.
To jest film trudny, taką kategorię ma Polski Instytut Sztuki Filmowej i ten film był super trudny, nie tylko ze względu na temat, jaki porusza, ale ze względu na czas, w jakim przyszło nam go realizować, bo w czasie produkcji tego filmu wybuchła wojna, ta pełnoskalowa część wojny Rosji przeciwko Ukrainie.
Jak trudna ta historia dla nas do przyjęcia by nie była, po prostu musimy się z tym zmierzyć. Tylko po to, żeby budować po prostu lepszą przyszłość dla nas, dla naszych narodów.
Особливо хотілося б виділити не тільки гру Кароліни, але й її діяльність, а саме товариство польсько-української приязні, яке допомагає дітям-сиротам загиблих воїнів в Україні, щоб вони могли відчути любов та турботу.